Малята, сьогодні ми в лікарні в кабінеті у лікаря, де працює лікар та його помічниця медична сестра. Медична сестра міряє температуру, робить укол, дає пігулки. А лікар оглядає хворого, слухає сердечко та виписує рецепти. Малята, чи є у вас вдома ігровий набір «Добрий лікар Айболить»? Чи ви лікуєте своїх лялечок, коли вони хворіють? А зараз запрошую вас на веселий мультфільм.
О, ні, крихітко, у тебе тече з носа. Мабуть, потрібно відвести тебе до нашого лікаря. О, не варто хвилюватися. Лікар – наш друг.
Всі маленькі діти можуть захворіти, треба не боятись, вчасно лікуватись. Лікар нас зустріне, горло перевірить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
О, ні, синочок, ти вдарився головою. Я вважаю, нам потрібно відвести тебе до лікаря. Не бійся, малятко. Лікар наш друг.
Впасти можуть діти, гулю набити, треба не боятись, до лікаря звертатись. Лікар нас зустріне, швидко кров зупинить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
О, ти знаєш, для чого мені це? Я використовую його для огляду. Завдяки огляду ми знаємо, що ми здорові і сильні. Може, мені зараз оглянути вас обох?
Щоб не захворіти, треба всім робити те, що лікар каже, це не страшно. Діточок слухняних швидко він огляне, треба не боятись та перевірятись. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться. Ліки дасть і посміхнеться.